У соцмережах шириться відео бійки. В центрі кадру чоловік, дуже схожий на Сергія Борзова. Новий скандал з добре знайомим прізвищем: екс-голова Вінницької обласної військової адміністрації, чоловік народної депутатки України Ірини Борзової, зять впливового бізнесмена, який має російське громадянство і спокійно веде справи в окупованому Криму. А ще офіційно голова Вінницького відділення Національного олімпійського комітету. На папері це має вигляд списку заслуг і досягнень, але за кожною впливовою посадою черговий гучний скандал. І всі вони сходяться на одній людині – Сергієві Сергійовичу Борзову. Картинка має вигляд епізоду з кримінальної стрічки, але тут немає акторів, є реальні люди, реальні кулаки і реальні наслідки. І вже не вперше ім'я Борзова лунає в подібному контексті. Конфлікти, сумнівні компанії та провокації – це не випадкові епізоди, а вже закономірність.
Доброго дня, шановні вінничани.
Ми тримаємо вас, як завжди, в курсі останніх новин. Схоже, пане Сергію, це вже радше про систематичність, бо ще до появи відео бійки медіа жваво обговорювали інший інцидент. На цьому записі він з'являється, схоже, не в найкращому стані. Може скластися враження, що він на підпитку в компанії людини, яку пов'язують з кримінальними підозрами у хабарництві та вимаганні. Він з'ясовує стосунки з молодиками на заправці. Фінал цієї історії ще більш промовистий. У медіа стверджують, опонентів замість законних процедур нібито передали під опіку Т Ц К. І саме тут виникає суспільно важливе запитання, чому ця структура у громадян асоціюється не з контролем, а з покаранням? Відповідь очевидна, тому що самі можновладці часто демонструють її саме такою – каральною. Але наше завдання зараз не давати оцінки роботі Т Ц К. Ми працюємо з тим, що бачимо на відео, і говоримо про публічні дії людини, яка тривалий час обіймала високі посади. А далі вже про інше. Здавалося б, питання риторичне, чи справді чиновникам дозволено все? У випадку Борзова не зовсім, бо після скандального відео з А З С він написав заяву про відставку, формально, за станом здоров'я. Але погодьтесь, це мало вигляд не добровільного кроку, а радше вимушеного рішення на тлі суспільного резонансу, бо заява з'явилась майже одразу після розголосу, а вже в червні дві тисячі двадцять четвертого президент підписав указ про звільнення Борзова.
Його дружина, депутатка Ірина Борзова, публічно захистила чоловіка, коментуючи саме відео з А З С. Послухаймо її слова.
Мені коментувати важко цю подію, але все ж таки я прокоментую. По-перше, Сергій офіційно написав заяву про звільнення за станом здоров'я. Що стосується відео. Відео було багато різних і, можливо, ще і буде. Це відео змонтовано штучним інтелектом. Мене на цій заправці не було, тому я не можу коментувати, що насправді там відбувалося.
Фактично, Ірина Борзова зміщує акцент з поведінки чоловіка на тему маніпуляцій зі штучним інтелектом.
Якщо людина важко хвора, то як він буде займатися спортом?
Та це не вперше прізвище Борзова з'являється в інформаційному полі, і не лише через Сергія. Адже сама Ірина чинна депутатка від «Слуги народу», а її батько Наум Баруля не раз ставав героєм журналістських розслідувань. Згідно з матеріалами колег, саме як громадянин Росії він володів бізнесом у Криму та мав чинний ідентифікаційний номер платника податків в Р Ф. До дві тисячі дев'ятнадцятого року за російським паспортом йому належали й дві квартири в Москві, державний портал Госуслуги та база Ем Ве Ес. Це підтверджують.
Говорити на тему наявності російського паспорта із журналістами Баруля відмовився, але не спростував цього факту. Він також зазначив, що після окупації втратив усі свої активи в Криму.
Мій батько займався підприємництвом у Криму до дві тисячі чотирнадцятого року. Працював генеральним продюсером телеканалу «Останківський ка ве ен». Після подій Майдану він прийняв рішення переїхати в Україну і разом з однодумцями заснував українські проєкти, як от «Ліга сміху». Я не маю жодного бізнесу, у тому числі на окупованих територіях. Росія внесла мене у санкційний список ще у дві тисячі двадцять першому році, і я не маю можливості вести комерційну діяльність на територіях, підконтрольних ер еф.
Окремо журналісти фіксують, що до дві тисячі дев'ятнадцятого року частина бізнесу належала самій Ірині Борзовій, але після отримання мандату вона переписала свою частку на батька. Усе це створює ширший контекст. Родина Борзових – це не лише про політику чи спортивні посади, а й про бізнес-інтереси, які роками перетиналися з російським середовищем. А тепер повернімося до головного героя. Поки одне відео розліталось мережею, інше вже встигло підірвати довіру до чиновника остаточно. Поряд з цим ми бачимо новий запис, де Борзов демонструє геть непогану фізичну форму. І замість удаваного образу важкохворого чиновника – бійка та доволі потужний удар. У коментарях під публікацією користувачі пишуть, що подія сталася на базі відпочинку після дитячих футбольних змагань, де грав син Борзова.
Не дивно, що відео викликало резонанс у соцмережах. Для одних Сергій Сергійович – свій хлопець, якому навіть дякують за сміливість. Для інших – черговий приклад ганебної поведінки. Дехто переконує, це провокація, інші ж нагадують, історія його нічого не навчила.
Саме той випадок, коли людину історія нічого не навчила.
Ви не понімаєте, його спровокували.
Мені чисто по-людськи шкода Ірині Борзовій, її чоловік постійно її ганьбити. І немає різниці, чи голова ОВА, чи вже у спорті, але постійно одне й те саме.
Але найцікавіше – реакція самих вінничан. Люди, які щодня бачать і відчувають наслідки дій місцевих чиновників, мають власну позицію.
Для людей неприпустимо бити інших людей, то а тим більше для якихось медійних, чи так само він ж був при владі. Ну, я особисто вважаю, що це неприпустимо.
Конфлікти потрібно вирішувати словами, а не агресією. У нас вже є один агресор, хватить.
Веде себе дуже невідповідально.
Я взагалі проти будь-якого насильства, тому вважаю, що ні, можна все вирішити словами та знайти якийсь компроміс.
Недопустимо. Ніхто не має зловживати своїм службовим становищем. Закон для всіх однаковий.
За словами речниці Ге У Нацполіції у Вінницькій області Заріни Маєвської, інформація про подію зареєстрована. Наразі триває перевірка, встановлюються всі обставини. Інші медійники вже звертались по коментар до Сергія Сергійовича, але, як зазначено у матеріалі, слухавку не взяв. У відділенні НОК України у Вінницькій області, яке він очолює, ситуацію не коментували. У режимі тиші перебуває і його дружина.
Тепер ми побачили, на кого завжди можна розраховувати, а в чию сторону краще не дивитись.
Обставини події продовжують перевіряти правоохоронці. Ми й надалі стежитимемо за перебігом справи і повідомимо, щойно з'являться нові факти.